Громадського порядку затримано 6 осіб,
Тиждень для працівників міськвиконкому та керівників усіх підприємств і організацій комунальної власності розпочався з апаратної наради, на якій, зокрема, про реорганізацію та нові засади роботи організації звітував начальник Коростенського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідемслужби в Житомирській області Володимир Столярчук, який повідомив про склад новоствореного управління, напрямки діяльності. Зазначив Володимир Столярчук, що перевірки санітарного стану стосуватимуться передусім об'єктів першої групи ризику – шкільних їдалень, дитячих садків, лікарень, міськводоканалу тощо. Такі заклади й підприємства перевірятимуться не менше, ніж раз на рік, решта ж не менше, ніж раз на 5 років за відсутності скарг, отруєнь на підприємстві. За показаннями служба може заборонити роботу підприємства і для відновлення роботи треба буде отримувати дозвіл з Центрального управління Держсанепідемслужби. Коростенське міжрайонне управління вестиме нагляд за якістю продукції, що вироблятиметься на підприємствах міста, надавати послуги з лабораторних досліджень на наявність збудників інфекції підприємствам та населенню. Натомість відділ, який займався знищенням комах, гризунів, нині реформований у приватне підприємство. Отож, як і в багатьох інших державних службах контролю, в Держсанепідемнагляді поступово від караючих засобів впливу переходять до профілактичної і роз'яснювальної роботи. Проте й система штрафів залишилася, і можливість закрити заклад за наявності суттєвих порушень цілком реальна. Міський голова Володимир Москаленко запросив взяти участь управління у боротьбі з стихійними сміттєзвалищами в приватному секторі, на що Володимир Столярчук запропонував ввести спеціаліста управління у профільну комісію міськвиконкому. З цього питання було досягнуто згоди. Звітував про роботу комунальної установи служби охорони громадського порядку «Яструб» її очільник Леонід Білошицький, який зазначив, що організація виконує завдання з охорони громадського порядку як на окремих об'єктах, так і загалом в місті, а також саме працівники комунальної установи «Яструб» здійснюють охорону громадського порядку на загальноміських заходах, таких як відзначення Дня міста, Дня Деруна, Дня молоді тощо. Міський голова зазначив, що задоволений роботою «Яструба» і вважає, що створення такої служби охорони громадського порядку було правильним рішенням. Правильним, на думку міського голови, є й оснащення медвитверезника камерами спостереження, які свідчать про дотримання або ж недотримання працівниками установи чинного законодавства. Розповів міський голова, що цього року є неабиякі проблеми з виконанням міського бюджету, передусім через зменшення обсягів виробництва на ряді підприємств, і тому виконання запланованих робіт під загрозою. Відзначив міський голова й роботу відділу культури міськвиконкому.
От я звертаю увагу дуже прискіпливо на всі сценарії, на всі новації, які проходять.
І зверніть увагу теж на це, у нас дуже багато цікавого і нового.
Висловив свою думку Володимир Москаленко і щодо акції, яку проводив Союз ветеранів ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Поки ні одну дитину ми не відправили на оздоровлення, обіцяють 15 червня, якоби перші путівки, дай то Бог, що так воно було. Ну і розумієте, це вже літо розпочалося, діти не оздоровлюються. Через те вони перше це побачили і виступили з протестом. Вони десь полегшують роботу владі, зокрема нам. Хоча наша вина в цьому теж є, що ми не вимагали від такого міністра великого, яким є Королевська, що вони це зробили, щоб наші діти вже поїхали весною, тому що ми не знаємо, як воно ще далі буде. Але вони виступають з такими вимогами. Через те, якщо нормальні вимоги, ми це підтримуємо. Ми ж там не боїмося, що про нас буде погано думати президент, чи прем'єр-міністр, чи Верховна Рада. Вони свої функції в рамках оздоровлення дітей не виконують. Якщо не виконують, то вони повинні отримувати не просто там такі пікети, а ще більше. Так що ми на стороні пікетувальників в цьому питанні якраз. І це треба розуміти, і позицію по цьому питанню треба теж говорити.
На цьому апаратну нараду було закінчено.